Що, ну це що, бляха, таке? Коротше, показую, що є. Йопересте. Угу. Поки тривога, у нас з Сашою справи на вулиці, да? Ой, господи. Випиваючи трав'яний чайочок. Чи трав'яний чайочок? Можна і келих просеку якби. У нас нема світла.
Как вариант вот второй.
Должно быть симпатично, да, Саш?
Да.
Гармонирует больше с фиолетовой стеной, а этот с этой, да?
Да. Ага.
Коротше, що хочеться сказати, цілком і повністю задоволена. Чекаю на другий зал. Так, ну що, 22 жовтня, я тільки привела Сашуліка додому. В мене був, я думала, ще там якісь півгодинка-година, тому що я прийняла минулу роботу, да, в великому залі, в залі поменше вони ще закінчували. Точніше, не закінчували, а мали тільки ставити ці зеркала, вже позвонили, що вони вже готові. Отож, я вже в машині, пішки не піду, вже 17 тисяч кроків за сьогодні в мене є. От що означає, скоро відкриваю фітнес-студію. Отож, їду приймати маленький, ну не маленький, середній зал, але впевнена, що буде класно, тому що в великому мені супер сподобалось. Я прям вже в захваті, вже відчуваю, що скоро, скоро, скоро. Знаєте, коли вже є зеркала, то якось і відчувається вже відкриття вже дуже скоро, і вже просто уявляю, як я там буду працювати. Просто вау. Так, а ось і середній зал. Зеркало, все отак буде виглядати. Але знаєте, як то кажуть, ну, не без приколів. Дивлюсь, що були цілі зеркала. Дивлюсь, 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 дивлюсь. Що, ну це що, бляха, таке? Я кажу, а це? Він каже, признаюсь, так вийшло, випадково. Думав, що там має щось бути, присверлів, там була якась точка. Коротше, треба ж тепер цю дирочку якось, коротше, зашпакльовувати.
Я не знаю. Роботи все менше не стає. Просто от коли думаєш, що вже стіни все доробили, от просто от потім щось приїжджає і якась херня. Бісить? Бісить нереально. Але розумію, що, на жаль, від цього нікуди не дітися. Радію, що хоча б все одно дуже скоро можна буде займатися. Тут скоро будуть штори, які я обрала, щоб все це закрити. Якраз буде зовсім по-іншому виглядати цей зал. Ой, божечки, ну яка краса, яка краса. Яка краса. Тут прям ехо, тому що ще ніколи нема. Не віриться, що в мене є своя власна студія. І, блін, дзеркала реально роблять цей зал супер більшим. А ми тим часом знов приїхали з Сашуліком в Юск за столиком в роздягальню. Да, Сашуня? Виходимо. Так, нам треба такий маленький білий. Ми його вже пригляділи в інтернеті, але я його тут чомусь не бачу. Невже його... О, отакий тільки білий нам треба. Коротше, показую, що є. Йопересте. Йопересете. Ще й тривога. Ну, от просто. Ще й тривога. У нас і так мало часу з Сашуніком. Ще й тривога. Ну, нічого. Ми з Сашуліком тоді поки підемо погуляємо. Слідкуємо ще й за тривогою. Ай, коротше, нічого не встигаємо. Ще й ці тривоги, блін, в Одесі постійні. Угу, поки тривога, у нас з Сашою справи на вулиці, да? Молодець. Мама тебе буде в студію з собою брати, будеш там прибирати, допомагати мамі. Бо як мама без тебе, я не знаю. 25 жовтня, і ми сьогодні прийшли мити вікна з мамами. Ну, тут просто капець. Просто подивіться на оце все. Ну, думаю, ви розумієте, які ці вікна. В тому залі ще гірше. І так, субота, нічого не віддирається від цих вікон, то їду за змивкою для зняття лаку, за якимось антиклеєм. Коротше, не знаємо, що робити. Але будемо якось пробувати, бо не хочеться так залишати, хочеться, щоб вони мали гарний зовнішній вигляд, ці вікна. Отож, їду за чимось, мама поки залишилася працювати.
Чистота капець. Просто прям аж блищить. Чистіше, ніж вдома. Красотень. Ой, господи. І так, 27 жовтня, 11 вечора, я змиваю макіяж. В нас вже багато чого зроблено в студії, але, на жаль, прям до масштабного відкриття 2 числа ми ще не готові. По-перше, в нас ще проблеми зі світлом. Прийшлося замінювати усе світло в приміщенні. Хоча спочатку ми цього абсолютно не планували, але хочеться, щоб було гарно, тому ми вимушені були зробити ще й це. Я вже ледве розмовляю, тому що кожен день рано встаю, пізно лягаю із Сашею, плюс в мене зараз ще й навчання. Коротше, зараз справ просто супер багато. Я вже чисто, знаєте, на останніх іздиханнях. Про свій манікюр я взагалі мовчу, просто щоб ви розуміли. Ну, зараз взагалі не до манікюра. Великий ніготь, я не знаю, як показати, чи вам видно, але просто шматочка вже нема, тому що я отак мию підлогу ним і просто, ну, якби, ну, маємо, що маємо, якби. Виглядає він, відверто кажучи, не дуже. Але сподіваюся, що дуже буде виглядати моя студія, яка дуже скоро вже розпочне роботу. Отож, вже нарешті хочу дивитися цей влог в кімнаті, попиваючи трав'яний чайочок. А чо трав'яний чайочок? Ну, дивлячись, звісно, коли я буду дивитися. Можна і келих просеко, якби. І дивитися цей випуск, коли вже все буде готово, і все буде супер гарно. Але ще очікую меблі, я позамовляла, коротше, замовляла меблі, там лавки в роздягальню, там стелаж для того, щоб зберігати увесь інвентар. І, блін, Ну, типу, я не замовляла раніше, тому що думаю, де це все складати, і так забагато всього. І, ну, хотілося спочатку якось там хоч трошки розгрібстися, все порозбирати в студії, а потім заносити, бо інакше буде просто, ну, повний хаос. Але, коротше, добре, що я хоча б на цих вихідних все це позамовляла, оплатила, тому що чомусь воно йде довше. Чому, не зрозуміло, але сподіваюся, що все встигне прийти. І дуже скоро вже буде дуже-дуже-дуже гарно. Ви просто не уявляєте рівень моєї втоми з цією студією. Але, сподіваюсь, дуже скоро вже буду вести класні заняття в гарній студії. Мрія.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ми жили, ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом.
Так, коротше, це забрала. Це забрала. Ми з Сашуліком неймовірні молодці. Готуємося до відкриття повним ходом. Так, сьогодні в цьому залі ми вже доробили світло. Показую. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Дуже світло, набагато краще, ніж було. Ремонт 10 вечора. Повісила, але ще не підключили. Тут взагалі не було світла, але скоро буде. І так, нам, як завжди, не вистачило фарби, там ще домальовувати, бо там дверні прийоми були і так далі. Сіра краска ще треба для того, щоб там на стелі, коротше, замалювати. Так що ми з Сашуліком, Вова там пішов якісь дюбіря дивитися, і ми в Епіцентрі, як і кожен день, чи через день, чи два рази на день, коротше. Йдемо. 158 день, я шуткую, звісно, як я ходжу по Епіцентру і намагаюсь купити все в студії. Ну що, ми потрошки починаємо перевозити килимок, перевозити все. Ой, зараз покажу. Оце ось такий постер. А оце отака штука буде висіти на дверях в нашу фітнес-студію. Балдеж? Балдеж. О, у нас нема світла. Отакий от влог. Зараз будемо прибирати без світла. Чик.
Оп. Чик. Розпаковка чек. Сьогодні прийшла посилочка, і я вже не можу дочекатися додому, тому будемо розпаковувати на вулиці. Я замовила, по-перше, наліпку на дзеркало в роздягальню для того, щоб коли люди фоткаються в дзеркалі, було видно, де вони знаходяться, щоб там була напис Feel Fit Studio. Отож, коротше, ось така наліпка на дзеркало, і вона повністю знімається, і тобто залишається лише напис Feel Fit Studio, яке буде на дзеркалі в білому і, звісно, фіолетовому кольорі. Але це не все. 9 листопада в нас буде відкриття, і я замовила ось такі наліпки на стаканчики. Отож, коли ви прийдете до мене пити шампанське, воно буде ось такими наліпками на стаканах. Я просто у захваті, бо відразу відчуваю оцей рівень. Рівень того, як я виросла навіть за останні декілька місяців. Як вам? І так, посилочка прийшла, ми на новій пошті. Тут лавки і стелаж має бути.
Вов, ну ти можеш блогера.
Початок 12-ї, ми тільки поставили машину і зараз будемо йти додому. Якось так проходить наш ремонт. Хочу показати пасту. 27 гривень. Бомба. У нас вже така друга. От перша. Вже закінчилася. Реклама автопасти, за якою нам не заплатили. Крючочки. Оп. Оп. Угу.